А тобі подобається в лісі відпочивати?
Да.
А чому?
Бо там дуже гарно, красиво, сонечко світе, там водичка є, кущики, де там камінці, палочки. Я люблю природу і ліс.
А скажи, будь ласка, що категорично не можна робити в лісі?
Не можна в лісі робити поганих поступків, не можна ну, не можна бумажки кидати, не можна бутилочки кидати, листочки, там, ложки, ці бутилочки, ну, чашки не можна кидати і тарілки.
А що ж з цим усім робити? От люди повідпочивали, в лісі погуляли, а потім куди це все дівати сміття, яке лишається?
Потім треба його взяти в пакетик, його зашнурувати і піти до цей, побачить десь побачить цю, ну, машину, то що мусоровозку раз положив, і мусоровозка далі поїхала.
Нельзя одному ходить далеко от мамы и от папы, и от бабушки, дедушки. Нельзя брать чужие вещи в руки. Нельзя самому брать спички. Что?
Це правильно.
Нельзя спичками баловаться.
А ти кажеш, не можна зривати квіти в лісі. А що можна з квітами робити?
Там можно отдыхать, можно сидеть на солнышке и загорать. Можно еще посадить, если у тебя есть, например, семечки, можно их посадить туда
Угу.
и вырастет такое большое дерево. Может, яблочное, может, оливковое. Ну, любое может быть дерево вырасти.
Угу.
Не можна палити,
Чому?
бо ліс, бо там всі звірятка можуть згоріти, ліс не буде. Не буде. Тут дерев всяких красивих, травичка не красива не буде.
А як же жарити шашлики, смажити шашлики і як от обережно треба з вогнем поводитися чи як?
Треба на паличку якусь брати і це, і їсти.
Колись ми у бабушки Олі, то ми там колись їли шашлики.
Ага. А в лісі ви як вогнище розводите, розпалюєте, то ви потім, коли їдете додому, так і лишаєте вогонь?
Ні.
А що?
Ми його тоді ми його запалюємо ножками, убираємо, ножками затопчуємо.
Не лишаєте, так?
Да. Бо може ліс все загорітися. Можна рибу ловити.
А тобі з цього всього що найбільше подобається? Шашлик, рибу ловить.
Рибу ловити.
Рибу? Ти любиш рибу ловити?
З папою.
І що тобі вдається? Багато вже риби наловила? А скажи мені, будь ласка, що не можна робити в лісі? І на природі?
Не можна запалювати дерева. Не можна мусор розкидати.
А що потрібно зі сміттям робити?
Собрати і викинути
Куди? Десь під кущі, під дерева?
мусор. Там якісь люди, я бачу, не смічують. То ми тоді в то місто не поїдемо. Взагалі.
Ясно. А що ще можна в лісі робити? І що не можна?
Не можна бігати дуже далеко за дерева, не можна ховатися, не можна падати, а тільки можна бігати, тільки не ховатися. Ну, можна і грати в прятки, можна в футбол грати.
А твоя улюблена яка гра? В що ви граєте?
Бадмінтон.
Угу. А кого ти в лісі обігруєш із твоїх родичів?
Ну, Давіда, Назара, Ярика, Пацака Владу, цього, Сашу.
А тата можеш обіграти бабу?
Да.